Любов до Арестовича. Ну, сотні публікацій, що ти прям постив все з Арестовичем, якийсь був період.
Угу.
Ну, давай так, я одразу я почну відповідь на своє запитання, що був період, коли дійсно всі обожнювали Арестовича, будемо відверті.
Угу.
Да? І всі, хто навіть зараз його там хейтить, тоді репостили його, там, писали, він став мемом. Так от, що ти дуже багато постив Арестовича. Ти, до речі, знайомий з ним?
А, ні, не знаю.
При тому, що, да,
Ти правильно сказав, бу- була хвиля така, Арестович, ну, він дійсно був е, долучен до, ну, наскільки я зараз розумію, до спочатку до Офісу президента, і він казав те, що там влада не може прямо сказати. Ну, тобто він дійсно допомагав, він заспокаював. У нас навіть є е, наліпка, е, як вони, ем, емодзі, там валер'янка, Арестович, ну щось таке.
в Телеграмі.
Але, тобто ми його ставили е, д- доволі таки довго. Е, Стало зрозуміло, що зараз він взагалі якийсь там проросійський а- а- агент е, становиться, то ми про, про це теж ставимо. Тобто, ну, ми висвітляємо так, як є, і я не вважаю це якоюсь помилкою з- зі сторони Трухи, що півтора, там, два роки тому ми що ставили про Арестовича.
Ну так, да, це, по-перше, це твоя редакційна політика, ти там тобі подобався Арестович, ти його постив.